Супергерої сучасності, але у формі поліцейських, рятувальників та парамедиків. Саме вони щодня ризикують власним життям, рятуючи інших. І саме вони стали прототипами нового серіалу виробництва ICTV2 і Starlight Production «Служба 112» у співпраці з МВС, ДСНС та Нацполіції. «Служба 112» – це історія про звичайних людей, які роблять все можливе, щоб усі були врятовані.
Є інфа про повторний обстріл.
У мене поранений, потрібна допомога.
Якщо зламані ребра, уламки можуть пробити легені.
Першу серію показали на передпоказі у одному зі столичних кінотеатрів. Актори, режисери і продюсери ексклюзивно для ранку у великому місті пригадали, як все відбувалося.
Що вдалося зняти, а що не вдалося? Можливо, щось вийшло краще.
Вдалося зняти історію про людей. Оце точно вдалося, це задумувалось і це вийшло завдяки і команді, і неперевершеному ансамблю акторському. Що б хотілося реалістичності, більше бюджету, <laughs> і тоді б можна було б багато чого дозняти і зробити ефектніше, яскравіше.
У цьому серіалі унікальне не тільки історії людей з їхнім гумором, а ще й те, що у картині немає однієї головної ролі чи головного героя. Їх аж більше десятка. Стрічка розповідає про злагоджену роботу поліцейських, рятувальників, парамедиків та операторів служби порятунку 112. Акторка Анастасія Карпенко грає поліцейську, вчилась нюансам цієї професії на майданчику.
Що для вас було найважче?
Напевно, опанувати зброю, трюки, падіння. Оце.
Актор Андрій Ісаєнко мало того, що носив справжнє важке 50-кілограмове спорядження ДСНСника, пітнів і опанував усі нюанси професії, та ви ще й побачите в кадрі, як він розрізає справжні автівки.
В кадрі буде розрізана справжня машина, яку купували для зйомок. Як це було?
І не раз, і це було кайфово. <laughs> Це було дуже кайфово. Я просто різав, стояв машину там ножицями. Різав, розкривав там дверцята защемлені. Да? Це було круто. Ну, мені це подобалось, тому що я перше це робив, і для мене це було як якийсь гештальтик, який хотів би я спробувати. Насправді це, якщо в реальному житті, то це страшно і жахливо, але...
А щоб все в серіалі відповідало дійсності, творці картини підійшли до цього відповідально і професійно. На майданчику акторів консультували представники ДСНС та поліції.
Яка їхня була функція?
Вони брали безпосередню участь в історіях, які ми розказуємо людях, консультували нас, щось підказували, доповнювали, щось навіть казали, що це неправда, це так не може, давайте от так от зробимо.
Я знаю, що так само у серіалі будуть справжні поліцейські, так? Як взагалі вам вдалося домовитись стільки департаментів, що були в одному серіалі?
Мені здається, це другий найважчий етап <laughs> цього <laughs> процесу, тому що дійсно багато департаментів, багато служб, багато людей, які відповідають кожен за своє, і доводилося всіх об'єднувати, гуртувати навколо ідеї.
16 захоплюючих і правдивих епізодів серіалу «Служба 112». Дивіться з 8 грудня з понеділка по четвер о 20:00 на каналі ICTV2.